В Лозівській дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» відбулася передача подарунків від партнерів із Німеччини. Це яскравий приклад міжнародної солідарності та підтримки молоді.
Сьогодні ми отримали посилку від наших друзів з Німеччини, а саме від дітей, які приймали участь в фотовиставці. Це діти, які займаються в загальноосвітній школі Німеччини. На наш подарунок, подарунки, які ми відправляли з нашого міста, сьогодні вони відправили до наших дітей свої подарунки. А саме це були солодкі подарунки, цукерки, книжечки і пенали для школи. Дуже їм дякуємо за ці подарунки. Діти дуже задоволені, емоції ви самі бачили, які. Вони передають дітям із Німеччини теж вітання.
За словами Олександра Холодинського, подарунки з-за кордону дуже надихають юних спортсменів на нові звершення. Він говорить, спорт об'єднує кордони, навчає взаєморозумінню та формує справжню дружбу між дітьми навіть з різних країн.
Ми також далі продовжуємо спілкуватися з нашими партнерами з міста Вупперталь. Наші діти продовжують спілкування з німецькими дітьми через соцмережі. Це свідчить про те, що спорт єднає. Ми також надіємося на подальшу співпрацю і надіємося, що влітку наші діти відвідають Німеччину.
Олександр Холодинський говорить, ДЮСШ «Юність» не лише розвиває фізичні здібності юних спортсменів, а й виховує відкритість і справжню дружбу між народами. За словами директора, це тільки початок великої та плідної співпраці.
Також хочу запросити дітей до заняття футболом. Спорт відкриває багато можливостей для наших дітей.